Три, два раз, подорож почалась. Ми вже в маршруточці їдемо в аеропорт. Ну, це буде довго.
Ну що ж, був колись
Ми приїхали в Молдову і будемо їсти піцку. Пані Юля нам зготовила піцку, ми зараз будемо її їсти. Ми стояли на кордоні півроку просто, нас не пускали. От такі от пригоди. Ми вже приїхали. Що там по традиції?
За гарний відпочинок.
Belongings into the overhead compartment. Thank you for your
Вже сидимо. Мені плохо. Нічого удивительного.
Чоло. Тут має бути музика.
Це знаєш що? Це, це, це фільм Дюна.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Дюна. Ми вже в Єгипті приїхали. Я вам себе не знімлю, бо я просто гепнуся. Ми вже приїхали. Нас тут зустрічають.
Владлена.
Не, не здалека.
Ми прилетіли.
Ми сьогодні, да, ми сьогодні їдемо в luxury, тому що ми, знаєте що?
У нас luxury.
Ми їдемо в машині.
У нас жарко сегодня.
Вже снідаємо. Тут ось так от у нас чек нашого номера. Дивіться, тут ми заходимо, е, така от е, дзеркальце. Так. І, і ну, туалетик, понятне діло. Дзеркалко, фен, рушнички. Ще далі Владленка проводить екскурсію.
У нас два ліжка.
Два ліжка, плазма. Samsung на минуточку. А, ще є міні-бар.
І...
Міні-бар є. А на щось в нього входить, да?
Да, да.
Все входить. Поча... Коротше, спочатку... Ладно, я його не відкрию. Ой-ой-ой.
І найкращий вид з номера.
Вау, дивіться, який вид. Зараз ми відкриємо, покажу вам. Головне не закритись. Дивіться, як гарно. Моречко. Краса. Краса.